Сьогодні останній дзвоник пролунав для випускників Білозерської багатопрофільної гімназії, проводжаючи вчорашніх учнів у доросле життя. На свято завітали батьки, керівники району та представники провідних вишів Херсонщини, аби привітати гімназистів та запросити до подальшого навчання.
Цього року у Білозерській гімназії перший випуск. дві тисячі тринадцятого вона перепрофілювалась зі школи номер один. Тож нинішні випускники отримають новий відповідний атестат.
Сьогодні гімназія у світ випускає двадцять дев'ять випускників, які отримали поряд із освітнім рівнем ще й і початковий академічний рівень освіти. Тобто вони працювали сьогодні, здобуваючи державні стандарти освіти, а паралельно і працювали над першими науковими випробуваннями, які потрібно потім відшліфовувати у вищих навчальних закладах.
Урочистості розпочали з гімну та підняття національного прапору, адже у гімназії приділяють значну увагу патріотичному вихованню. Незабаром цьому навчальному закладу виповниться сто років, але саме зараз, під час стрімкого розвитку, сюди записалась рекордна кількість майбутніх першокласників.
Білозерському району дуже пощастило тим, що була створена саме багатопрофільна гімназія. І ви знаєте, дійсно якість знань і виховання піднялося, значно піднялося на рівень. Випускники і діти стали більш відповідальними, стали більш зайнятими, але поруч із цим вони все-таки залишаються дітьми.
Наші діти, ну, вже все одно волнуюся, стали тут людьми такими, що нашій державі не буде соромно за них.
одинадцять років інтелектуальної праці для випускників не пройшли даремно. Серед двадцяти дев'яти учнів троє отримають медалі. А поки кожному на добру згадку подарували комплект професорського одягу – мантію, комірець і шапочку, як символ того, що гімназисти вже подолали першу сходинку академічної науки.
Я збираюся подати документи у декілька вузів, це аграрний та кораблебудівельний. Я обираю економічний напрям і у майбутньому збираюся стати економістом. Мені дуже жаль розставатися із нашою школою, але це життя, воно має продовжуватися.
От пам'ятаю, як ми прийшли в перший клас і, дивлячись на це все, на своїх однокласників, ем, дуже сумно, буду дуже скучати.
Я навіть і не очікував, але мені сказали, що я буду піднімати прапор. І, звісно, я дуже зрадів, адже це така честь для мене.
Сьогодні для одинадцятикласників починається доросле життя. Проводжаючи у далеку дорогу своїх випускників, вчителі дали їм багаж, який такий необхідний і водночас легкий, який не треба носити за плечима, проте повсякчас необхідний – знання. За це гімназисти дякують наставникам усмішками і квітами.